Чому під час монтажу гальмівних дисків важливо ретельно перевіряти всі компоненти гальмівної системи? Досить часто водії скаржаться, наприклад, на биття керма. У більшості випадків це списують на деформацію або биття гальмівного диска. Але це не єдина причина. Саме тому при заміні дисків та колодок необхідно оглядати всю гальмівну систему. Насамперед слід перевірити гальмівні шланги на наявність тріщин і пошкоджень. Якщо вони в незадовільному стані, їх потрібно обов'язково замінити, інакше неможливо забезпечити правильний тиск у системі. Далі варто провести візуальний огляд амортизаційної стійки. Її пошкодження або тріщина можуть спричинити биття на кермі. На передній осі обов'язково потрібно перевірити пильники рульових тяг, щоб у вузли не потрапляли вода та бруд. Це також може проявлятися у вигляді биття керма. Кінцівки рульових тяг і шарові опори потрібно перевіряти на надійність кріплення, найкраще за допомогою важеля, щоб створити навантаження і впевнитися у відсутності люфтів. Ричаги підвіски необхідно перевірити на наявність тріщин чи пошкоджень, а також протестувати їхнє кріплення важелем. Наприкінці слід оглянути пильники приводних валів. Якщо вони пошкоджені і пропускають мастило, воно може потрапити на гальмівний диск або колодку. Мастило на цих деталях неминуче призведе до подовження гальмівного шляху. Які ще ключові моменти важливо враховувати під час заміни гальмівних дисків, ми розглянемо у наступних відео.